І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Європку. Що в нас тут? У нас тут. Я не розумію, що вони від мене хочуть. Looming Disaster? Що? Що? Загроза прям сильного повстання якогось чи що? У нас занадто маленький manpower level? Можливо, можливо. Так, зараз я зайнятий колонізацією. Я тут можу. Блін, я тут можу пришвидшити колонізацію або піти в технології, і піти в технології мені дуже подобається ідея, бо я отримую собі воркшопи. Я отримую собі воркшоп. Я дуже хочу воркшоп. Так, на що я зараз витрачаю багато грошей? На колонізацію я витрачаю дві монетки. Угу. Це, звісно, дуже приємно. Так, дивіться, я можу втратити престиж. Або якісь клеї отримують 10 вплива. Або вони втратять 10 вплива. Більш лояльні стануть, але я втрачу престиж і гроші на це витрачу. Я б гроші б мені. Я б не хочу втрачати гроші. І хочу воркшоп собі відкрити і так далі. Окей. Франція. Ми втратили казус Беллі, який би я не використав. У Golden Ball. Коротше, щось прикольне. Щось прикольне, щось приємне. О, дослідницька місія завершилась. Ой, а де саме? А, ми на північ досліджували. Ого, ого, я тут подосліджував. Де мій флот? Explore. Північна Атлантика або Західна Африка море. Давайте Північна Атлантика. Трохи пройдусь по технологіях. Я можу прям технології взяти. Погнали. Ефективність виробництва. Ой, ой, які приємні бонуси. Я б такий, щоб одразу сьомий рівень. До сьомого рівня дійти і взяти ось якусь ось ТП. Окей, там свої плюшки отримуємо. Тут що? О, національні рішення. О, місіонери, сила місіонерів і національні податки більше. Прийняв рішення. Там, типу, дебафів жодних нема і так далі. Так чому б ні? Де в мене місіонер ось тут працює? Ну, почекаю, я почекаю. Я чекаю колонію, ось майже закінчилась. Майже впоралась. Так, стоп, ще одну технологію. У, та. Військову. Дуже приємно, дуже приємно. Ну та, воно ми дешевше навіть отримуємо. Прекрасно. І в нас з'явилась артилерія. Ні, наступним з'явиться коротше, артилерія. Так, давайте швидко відновимо війська. Що постій manpower пішов в війська. О, престиж +1. О, є. Є. Так, по-перше, ви завершили. Explore. Америка. Погнали в Америку. Блін, і ось тут хочеться, звісно, просунутись і позабирати річки. І в Америку хочеться піти. І усюди, хочеться усюди.
Так, колоніст, ну, слухайте. Тут просто ось ці дві провінції, вони, типу, дадуть величезний мені бонус. Хоча б ось ці дві. І вони вдвох дуже якісні, тому відправляюсь сюди. Нова провінція. Роблю територією. Так. І одразу додаю тобі тебе до себе. Да, загроза повстання і так далі. У нас ще загроза повстання в Аргумі. Ой, <laughs> зараз флот, який міг би зайнятися перевезенням, зайнятий, ну нехай. Ну, буває. У, ціна на мідь на 50% більше. Приємно. Але у нас нема міді. Я б ще. Блін, були б гроші. Я б тут побудувався б. А що я не... А чому я тут не можу побудувати нічого? Дивно. Окей. А, о, мій флот аж тут плаває. Досліджує, ого. Далекувато ви вирішили поплавати. Але найцікавіше це ти. Ось це мені треба. Ой, що в нас з грошима? Все, прибираю гроші на армію. Все, у нас тут вже на ліміті. Прекрасно. Я хочу наступний рівень військових технологій. І вже зробити арти трохи. Яка дорого, скоріш за все, буде коштувати. Так, вибір. Я можу взяти 2 престижа. Або 10 лояльність когось. Там непогана лояльність. Там ми маємо розраховувати на себе і так далі, бо в мене престиж потроху падає, і мені це не подобається. Ой, торговий кризис. Ні. Ми втрачаємо ефективність торговлі або 25 дипломатичних очків і на 10% всього. Ефективність торгівлі. Ну давайте на 10% всього ефективність торгівлі, бо це наш основний прибуток. Це дуже неприємно. Так, який? До речі, тут ресурс. Тут також слонова кістка. І тут слонова кістка. Ні, тут риба. У нас тільки тут слонова кістка. Ой, і якийсь радник у нас помер. Нічого критичного, але хочеться тримати радника. Ось національний manpower модифікатор, воно того коштує. Там ми на це гроші витрачаємо, але, по-перше, military power буде більше, по-друге, людські ресурси. Та давайте, я б таки, щоб готуватись до війни. Не прямо зараз. Нехай мій флот спочатку повернеться з дослідження, але я б готувався до експансії. До експансії на ось ці торгівельні вузли. Ой, або, блін, або втрачу одну стабільність, або отримую одну корупцію. Давайте стабільність втрачу і одразу підвищу за 101, блін. За найважливіші очки по ітогу адміністративні. О, я отримую зараз 50 адміністративних очків з Франції, чи що? Що то було? Так. Окей, окей. Проблема в тому, що в цьому регіоні і нема сильної торгівлі, ну, сильного виробництва, щоб багато чого отримувати з цієї торгівлі. Так, загроза повстанців в цій провінції. А в мене флот зараз зайнятий, щоб сюди перекинутись. Окей, витрачу 49 військових очків. Але знову ж, сил в мене достатньо, щоб їх зупинити при бажанні. Так, Англія на Манстер пішла. О, нарешті закінчили дослідження. Наш флот. Двадцятку сюди перекиньте. Зараз флот цим займеться. О, я вже ж ще один човник зробимо. Блін. Знову ж 50 адміністративних очків на щось витрачу. Або ігнорувати, або прийняти вимоги. Та що, приймаємо вимоги? Окей. У, Тропічне дерево. А, всього дві монетки. Ось тут було б прикольно побудувати прям воркшоп. Скільки я з виробництва 0.13 отримаю? Бо саме по собі виробництво тут дуже маленьке. Я думаю, з колонізацією я тут буду більш впливу отримувати на цей район. Так. Ось тут дуже важливі радники, і беру ось тебе, який буде давати плюс 2 адміністративних очки. Це було б прекрасно. Тому що у нас так плюс 5. З тобою, ну, плюс престиж ще. Буде плюс 7 і престиж. Ну, не в такий сильний мінус буде виходити. Та-та-та-та-та. Дуже прикольно. Дуже цікаво все. Блін, всього плюс 50% ефективність виробництва. Блін, справді дуже мало заробляю з виробництва. Але тут trade value якийсь плюс 0,78 написано. На ivory якийсь. Я зараз колекчу trade звідси і звідси. Тут загалом trade value 0,8. Тут хоча б 3,8. Тут 2,3. Може забрати з Туніса і звідси перенаправляти? Transfer Trade Power з Туніса. Тепер я звідси 0,51 до Севільї відправляю. Ось так вже краще. Так, всі наші війська ось тут зібрались. Значить, можна далі робити вам explore. О, Карибське море. Я дуже хочу Карибське море дослідити. Так. Я можу тебе просто відправити сюди. Але, так, я тебе справді не можу просто приєднати. Наприклад, тикнути через Ctrl. Ні. То можна просто Protect Trade в Севілью. Блін, Кастілі набирає trade. Так, у нас якийсь прикол. Мені здається, у нас загинув наш король, і знову на стабільність треба витрачати. Мені адміністративні очки собі потрібні, а не на стабільність витрачати. Що там взагалі з перекидуванням? А, ну ти майже впорався з релігією. Що? О, ціна на папер плюс 25%. Цікаво. Вони хочуть 33 дуката від мене взяти. Прийму. Окей, відправив їм 33 дукати. Звісно, не дуже приємно, але чому б ні? Головне, щоб в мене зараз проблеми не полетіли. О! О! У нас бонус на колонізацію на 10 років. Ой, ми можемо зараз втратити професіоналізм, або ми втратимо трохи лояльності якоїсь кама. Ага. І отримати 2,5 професіональності армії. Та погнали? Окей. Насправді адміністративних очків насправді дуже багато. Тому я й хочу взяти 7 рівень адміністративних технологій, щоб в ідеях брати вже через адміністративні, через дипломатичні технології. Ой, вас тут цікаво, я теоретично можу взяти мету війни на вас. Але я почекаю трохи. Бо в нас багато де можуть повстанці бути. Що тут, що тут, що тут, коротше. Треба це ще менеджерити повстанців. У, Побудувати прекрасне місце. Ми зможемо престиж, легітимність. Але, ой, дукати витратити тут, втратити щось. І просто build place, менше дукатів. Ну, більш логічніше ось це. Ну, це якесь місце для ритуалів і так далі. Давайте не прям щось грандер. Я не готовий багато грошей витрачати. Давайте просто побудувати якесь місце. Так я поки маю всього 14% впливу, хочу більше. Я гроші хочу, насправді так кажучи. Блін, інфекція. Ой, ти або не хвилюйся, та ні, карантин, а вже ж карантин. На жаль, але треба карантин. Я втрачаю очки, я втрачаю типу бонус на якийсь час, але карантин потрібен. Ой, в нас, до речі, нема генерала. Давайте, нам потрібен хоча б якийсь генерал. І що тут? Королева Реджент, так, скоро закінчиться її час її правління, і в нас тільки один нащадок. 14 років, та нехай нормально вже. В цьому віці нормально. Вони там щось закінчили вивчати. У, Карибський басейн. Цікаво. Explore. Карибське море узбережжя. Будемо потроху сюди переганяти. Нам треба переганяти торгівлю. Було б цікаво, звісно, і винести тебе. Кастілія погодиться теоретично з вами повоювати. Як мінімум, щоб забрати ось ці дві провінції, було б прикольно. Declare War. Можна і за сейф, і за Мілітію. І, в принципі, далі Марокко само по собі. Хоча і Марокко само по собі цікаво. Бо з Марокко також можна переганяти торгівлю. І ось ці дві провінції. І проти Грінади. На Грінаду, якщо я піду, мені не допоможуть. Мені допоможе Кастілія, але тут ще плюс ворог буде. Блін. Але в мене нема казус белі. Що якщо я збережусь зараз? А, я відправив на дослідження себе. Ну хай, просто у нас скоро manpower буде максимальний. Було б прикольно ось тут відбити слонову кістку. Блін, дуже багато чого було б прикольно, звісно. Ой, та що тут багато чого відбулось зараз? Так, по-перше, золота ера для нас. Це прекрасно. Це прекрасно. Річний престиж буде падати. Ні, ми з Беніном погіршимо відносини. Але trade power більше. Та на Бенін байдуже. Так, тут. Ну і зможемо або отримати дукатів багато, або отримати філософію. Так, людину, яка буде давати мені престиж. Але проблема в тому, що в нас є вже хороший радник, який і так мені дає престиж, і він не буде, типу, навряд чи буде краще за нього. Тому дай мені просто дукати. <laughs> Може, тут щось побудую колись. Кастілія хоче, щоб я пошерив з ними. Та давайте прийму, плюс 10 престижа. Хоча я це все досліджував, звісно, але нехай. Дивіться, звідси кудись пливе. Блін, не тут цікаво було б все побудувати, і можна прямо в центрі цього регіону. Взяти ось тут. Блін, багато де можна красиво побудуватись. Але я б наступне дослідження. Де мій флот? А, ти ще не закінчив. Ти ще досліджуєш. Все ж таки Африку досліджував би. Або 50 адміністративних очків, або Дослідника з 10 традиціями? Давай 50 адміністративних очків, бо мені прям необхідно взяти тебе, бо в нас забиваються дипломатичні очки. Як тільки буду дуже близько до забиття, я щось качну. Ну, когось качну. Адміністративні очки потрібні на... А, дипломатичні, точніше. На покращення виробництва. Плюс 0,4. Але звучить цікавіше за все, качнути виробництво саме умовно, наприклад, ось тут. 0,06. Але тут найдорожчий ресурс, який в нас є, слонова кістка. Ось так. Трохи качнув. Щоб дипломатичних очків не надто багато було. Ой, я злякався. Що, в нас нова королева з непоганими очками. Дуже непоганими, прекрасно. Ну і тут все одно, типу, ми щось, напевно, втратили, судячи за все. Так, а ти як? Ти колись качнешся? Я хочу, щоб в мене місіонери хоча б якось працювали. Ви погано працюєте, місіонери, ви працюєте погано. Ось скоро ще одну військову технологію зможу качнути. Ability якесь взяти можу. Colony Development Boost цікаво. Так, сюди ніколи не зайду. Агресивну експансію не роблю, це не цікаво. Та погнали Colony Development Boost. Так, все, взяв. І було. Ну, типу, поки що я нічого не побачив змін. Окей, закінчили дослідження. Ви. От, я б дуже б хотів, щоб ви дослідили мені та саме Африку. Вибачаюсь, але мені потрібна Африка. Технології. А, військові. І тебе можу взяти. Блін, почекайте, я скоро буду все брати. Військові технології точно беру. Чому б ні? Так, купа бонусів. Окей. І в нас з'явились нові війська. А саме артилерія. Я хочу. А як я хотів зробити? Я хотів зробити, щоб на кожні три піхотки йшло дві кавалерії і одна арта. Ой, арта дорого коштує. Ой, і в утриманні дорого коштує. Ну так, дивіться. Я хочу, щоб на одну арту йшло три піхотки і дві кавалерії. Тобто я зараз дві арти, три арти створю. Все. І далі ми вийдемо за ліміт, я не хочу виходити за ліміт. Але плюс три арти, цікаво. Це приємно. Так, а далі я сюди хочу зайти ще. Знову 957, я можу дипломатичними. Та на ще можу тебе качнути. Ще більше виробництва слонової кістки. Погнали. А, і більше я не вкачну зараз, бо все інше не покращене. Майже закінчили, майже закінчили. Тут тропічна деревина така собі. По стоїмості, але я зараз отримую собі бонус. У нас нема ворогів. Що Туніс? І Наві, і армію менше Туніс за мене, та пуф. Окей. Теоретично я б міг би залізти в Туніс і позабирати ось тут точки впливу і перекидувати все в Португалію, але не зараз. До речі, об'єднайтесь війська. Excellent, плюс 2 престижа. Ми отримали мету війну на Туніс. Так, тут 14. Чому так мало? Так. Було 5. О, і нас усюди по одному, по одній розробці додалось. Вау, це дуже корисно. Це дуже корисна покращка була. Ти, моя територія. Роблю тебе 39 дипломатичних очків, як неприємно.
Так, привласнив до кінця. Та як? Все, так, оновилось, що в мене тут є колоніст. Сента сюди колоніста відправити. Угу. Дослідницька місія. А де вона була? По Африці? Мені цікаво, де регіон закінчиться Іворі Коста. Тому Explore. Погнали, продовжуємо по Африці. Є, я ще один човник можу взяти. Це такий же. Мені потрібні човники для однієї конкретної мети. Блін, прикро, що я не взяв цей бонус, коли тебе качав. Так, я можу престиж або... Ну, давайте престиж візьму. Я не до кінця просто розумію прикол на впливу на папу римського. Так, дипломатичні. Всі може дипломатичні або військові? То давайте військові візьму. Бо дипломатичних в мене поки що вистачає. Що тут? Це все ще ж... Та. Це все ще Іворі Кост. Типу я сюди... Блін. А, це Бенін? Я сюди колонію не відправлю. І ще слонова кістка тут. Цікаво, звісно. А тут я не знаю що. Так. Закінчили. Мені цікаво. Ось тут, здається, все ще Іворі Кост. Ось мені цікаво, де закінчиться Іворі Кост. Explore. Ну да, Південна Атлантика. Погнали досліджувати. Так, я можу взяти аж цю технологію. Не зараз. У мене є важливіші речі. Так, 2,5. У нас щось цікавіше є. Давайте трохи дипломатичних очків витрачу і ще ось тут трохи побудую <laughs> виробництва більше. Ой, третя арта ще не викликалась, вона тільки в процесі викликання. Що? А чому ти червоним? Ой, слухайте, враховуючи те, що в мене тут виноград, і я там побудую на них виробництво воркшопи. Давайте на виноград краще тоді качати. Бо в мене там квест, воркшопи і так далі. Мені треба більше грошей. Якщо б в мене були б гроші, які я б міг більш вільно витрачати, я б побудував воркшоп, воркшоп, воркшоп. Ось тут би збільшив вплив на Ivory Coast і більше з нього витягував грошей. На зараз 18%. Я колонізуюсь сюди, потім ще захоплю ось цей вихід. Trade Power плюс 10% ти. Trade Power плюс 5. А, ну тут просто плюс 10 плюс 5. Ось. <laughs> Вони і так виснажені. Джолов. Ну що ж, а поки що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але ж вже виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Не забувайте, а так взагалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!